У вас ж була зустріч, я маю на увазі лідерів фракцій після представлення мирного плану в Верховній Раді, і представники влади, знову ж таки, владної фракції сказали про те, що сто відсотків цей план отримав підтримку з боку усіх лідерів. То чи дійсно ви підтримали, ваша фракція підтримала цей план і, можливо, ви висловлювали якісь застереження з цього приводу під час зустрічі з президентом?
Ну, власне, лідер політичної сили Петро Порошенко якраз і додавав те, що треба зробити, щоб цей план був реалізований, тому що, ну, хто буде сперечатися, що Україна має стати членом НАТО? Хто має сперечатися з тим, що Україна повинна отримувати зброї більше і право цією зброєю бити вглиб Росії? Але ж питання не в правильних словах і зверненнях до союзників, а питання в тому, що робитиметься для того, щоб ці всі слова стали реальністю. І от на цьому має якраз робитися наголос. І от е, тут має працювати і уряд, і парламент, і президент із своїм офісом, не перетягувати ковдру, не розповідати, що ми тут одні все вирішимо і ми найпотужніші, а залучати всі можливості і всі зусилля країни для того, щоб ці позитивні для України, єдині справді можливі для перемоги речі, як вступ до НАТО, як розвиток українського промислового комплексу, як розробка власних українських збройних систем. Все оце має від декларації і спроби винайти велосипед перейти до чіткого виконання конкретних дуже речей від законодавчого забезпечення до урядових рішень.